Усім привіт! А ви знали, що олеандр буває різних видів і відрізняється не тільки зовнішнім виглядом, але і запахом? Ось дивіться, це рожевий. Він має ледь-ледь помітний тонкий аромат. Я б сказала, ну якщо дуже принюхатись, то його можна відчути. А ось очки ми бачимо білий олеандр. Бачите, квіти такої самої форми, як і у рожевого. І він також майже не має запаху. Тобто, підходячи, я його не відчуваю. Ну, якщо от прям наблизитись, білий, як мені здається, має ще більш слабий запах, ніж рожевий. Отам рожевий у нас. Гарні такі квіточки. А ось іще один вид рожевого, але подивіться, квіточки зовсім інші. Цей ніби повний, бачите, такі повні квіточки. І він має аромат просто казковий. Його відчутно на відстані. Ви не уявляєте, як він приємно пахне.